Літо – це відчинені вікна і легкі штори, але й підступний ризик, про який не можна забувати. Ювенальна поліція нагадує просту істину – вікно не прощає помилок. І сьогодні у нас у студії, дорогі друзі, увага, інспекторка відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області, старший лейтенант поліції Дарина Довгопола. Говоримо чесно і практично, як уберегти дітей від трагедії і що має бути зроблено прямо сьогодні вдома. Отже, Дарино, я вас вітаю у марафоні «ПростірСвободи».
Вітаю.
І для початку розкажіть, будь ласка, який привід і яка головна мета вашої компанії «Вікно не прощає помилок»?
Взагалі, щороку ми традиційно, як підрозділ ювенальної превенції, який безпосередньо опікується правами дітей, захищає їх та турбується про безпечне щасливе дитинство, ми щороку впроваджуємо кампанію «Безпечне літо», під час якої ми активно працюємо над профілактикою травматизму дітей у побуті, особливо під час літніх канікул, період відпочинку, щасливі моменти, але, на превеликий жаль, можуть траплятися певні ризиковані ситуації. І цьогоріч виклик такий і перед нами, і перед суспільством – це випадіння дітей з вікон. Ми активно працювали за цим напрямком, інформували батьків про небезпеку. Однак, на превеликий жаль, з початку 2025 року зафіксовано 11 випадків дітей, які випали з вікон. Це все діти переважно віком від 1 до 6 років, тобто малеча, маленький такий контингент. І, звичайно, що всі ці випадіння, вони були переважно другий, третій, четвертий поверхи. Тобто це одиниці, коли високий поверх, зазвичай це такі середні поверхи. І у нас є один трагічний випадок, в який входить ці 11, коли дитина загинула саме через те, що випала з вікна. Тому ми активно почали ще більше працювати і закликати батьків бути дуже уважними та пильними, коли вони залишають дітей самих вдома без нагляду, особливо таких маленьких.
Розкажіть, будь ласка, які типові сценарії призводять до падінь з вікон дітей і чому москітна сітка – небезпечна ілюзія безпеки?
Взагалі у нас типові сценарії, з якими особисто ми стикаємося, це те, що батьки залишають дітей самих без нагляду. Це може бути хвилина, секунда, коли дитина просто потягнулася до підвіконня, висунулася подивитися, що там внизу, десь собачка погавкала, десь якийсь метелик гарний сів, пташка, кішка, тобто щось позитивне відволікло дитину. І, на превеликий жаль, дитина, не втримуючись, випадає з вікна. Зазвичай Ми стикаємося з тим, що, наприклад, мама залишила дитину сплячу саму вдома, вийшла там до магазину або з подругою поговорити, навіть знаходячись поруч біля будинку. Дитина, чуючи її голос десь поблизу, виглядує в вікно і вивалюється, на превеликий жаль, з вікна. Навіть падаючи з першого, другого, третього поверхів, дитина зазнає травмувань. І зазвичай це переломи, садна, пошкодження і струс головного мозку. Тому це такий типовий сценарій, коли просто залишили без нагляду. Є ще в нас інший такий момент – це діти з особливими освітніми потребами, які також, граючи, пізнаючи світ, залишившись самі, відчиняють вікно і дивляться, що там внизу, і тим самим наражають себе на небезпеку. Тим паче, що в нас були випадки, коли одна з дітей, яка випала, це була дитина з особливими освітніми потребами. Тому, на превеликий жаль, це є таким типовим сценарієм, просто залишились без нагляду. Або залишають зі старшим братом-сестричкою. Тобто це не доросла особа, яка не несе відповідальність за дитину, яка не може в повній мірі потурбуватися про малюка. Тому, звичайно, що виключно батьки мають повністю слідкувати за своїми дітками, не залишати їх ні на секунду самих вдома. Москітна сітка – це дійсно ілюзія, тому що вага дитини, навіть маленької, там, дитині, якій рік, яка вже повзає, яка може виглянути, вона її не витримує. І є випадки, коли діти дійсно випадали з вікон поруч з москітною сіткою. Тобто москітна сітка і дитинка в нас на низу вже опинилася.
Ну, дійсно, коли дитина відчуває, що ніби є захист і вже повністю опирається на москітну сітку.
Угу. Да.
Але ми всі знаємо, що москітна сітка дуже легко її демонтувати, просто легким рухом.
Навіть старі вікна, не металопластикові, а от старого такого зразку вікна, можуть бути десь пошкодженими внаслідок прильотів, де була вибухова хвиля. Ми навіть про це не здогадуємо, що десь воно щось там шатається. І дитина дійсно своєю вагою навіть у зачинене таке вікно може обіпертися і просто випасти, і вже зі склом. Тобто тут дуже багато ризиків, залишаючи дітей самих без нагляду, навіть якщо їм 5-6 років, які вже вважаються умовно дорослими та самостійними.
Так, дійсно, що з'явився ще й той фактор, як пошкодження вікон, так, самих рам від вибухових хвиль.
Угу.
Це також фактор, коли з'являється певний люфт у вікнах, і вони не всі витримують. Ми поговорили про вікові групи, які найбільш уразливі. Це діти віком до 6 років.
Угу.
Так? Скажіть, будь ласка, на що варто звертати увагу батькам малюків до 6 років?
Взагалі дуже важливо це облаштування побуту і меблів, розстановка меблів у приміщенні. Тобто ми рекомендуємо мінімізувати дивани, тумбочки, будь-які інші там елементи декору, ставити їх поблизу підвіконня, щоб дитині було зручніше, як по ступенечках піднятися на підвіконня і виглянути в нього. І, звичайно, таким чином формувати, щоб не ставити на підвіконня багато різних стимульних матеріалів, які відволікають дитячу увагу, там квіточки, іграшки, якісь інші різні можливі елементи декору. Тому що дитина віком від 1 до 3 років, в неї така вікова категорія, яка все їй цікаво, вона все трогає ручками, все хоче почіпати, відчути дотиком. Це така особливість віку. І, звичайно, що дитина матиме інтерес до вікна, до підвіконня, на якому щось стоятиме. Якщо ще є поруч там диван, який дозволить вилізти на це підвіконня, то, звичайно, що це дуже взагалі проста схема потрапити на це підвіконня і з нього випадати.
Як драбинка.
Да. І зараз літо дуже спекотно, ми розуміємо, що майже всі відчиняють вікна на провітрювання, відчиняють їх можуть широко. І це взагалі повна небезпека для дитини, особливо для маленької, яка також чує, що звідти вітерець, там прохолодніше, вилізу, напевно, я сюди і пограюсь там. Або кіт застрибнув, я за котом. Тобто це дійсно такі от елементарні базові речі, які можуть наражати дитину на небезпеку. Якщо це в нас діти віком від 4-6 років, більш такі дорослі, свідомі, які розуміють, що можуть випасти, вони все одно можуть з кимось із друзями виглядувати з вікна, перемовлятися на вулиці, когось там позвати, підійти до вікна, сфотографуватися, там щось зробити. Тобто, знову ж таки, вікно – це повна небезпека для дітей, навіть якщо це перший поверх.
Так, і давайте ми підсумуємо те, що ми сказали. Тобто, щоб до доступу до вікон мав бути певний бар'єр. Тобто не той бар'єр, котрий навпаки допомагає діставатися вікон, а навпаки повна відсутність предметів, так, щоб був висотний бар'єр, скажімо так, і без відволікаючих таких факторів, як квіти на підвіконні і так далі.
Так. Угу. Угу. Ми також рекомендуємо зі свого боку встановлювати блокіратори на вікна, які дійсно допоможуть, щоб дитина не змогла самостійно його відчинити, тому що якщо зріст дозволяє, тобто вік 5-6 років, які дійсно можуть дотягнутися вже самі до вікна, щоб вони не могли його самі відчинити. Є блокіратори, як просто встановлюєте їх, і поки дорослий силою його не зніме, дитина нічого не зможе зробити, або навіть на замочку, який зачинили, і дитина взагалі ніяким чином не зможе відкрити вікно. Тому це дуже оптимальний і зручний спосіб уберегти дитину, яка навіть в цілому в 6 років, ну, може одна знаходитися в кімнаті без нагляду.
Так, ось ми поговорили про блокіратори, також, можливо, обмежувачі відкриття, так, і ручки з ключем.
Так. Угу.
Ще є такі, знаєте, технічні засоби, котрі дозволяють уникнути трагічного випадку.
А щодо планування простору, ми вже поговорили, так, щодо меблів, стільців, щоб не має цього бути. Ось як говорити про це із дитиною, про заборони без залякування? Щоб, знаєте, щоб це не було таким сухим «ні», а просто пояснити, що це небезпечно. Що теоретично можна залізти, але будуть трагічні наслідки. Це буде дуже погано.
Угу. Якщо взагалі дитина вже усвідомлює взагалі свої дії, свої наслідки, тобто вік від 3 до 6 років, будемо говорити, наша категорія, є зараз дуже багато цікавих пізнавальних мультиків. Це дійсно дуже доступний, легкий спосіб, і батькам не треба сильно себе напружувати, думати, як пояснити, які прям показують наслідки. Тобто там повністю історія про якусь собачку, котика, людину, яка показує, що ось випадіння з вікна, воно є небезпечним. Таких дуже багато мультиків від ЮНІСЕФ, вони активно говорять про те, що про небезпеку. Від ДСНС є багато цікавих порад від органів національної поліції. Ці всі відеоролики є в доступі в інтернеті. Тобто просто достатньо забити в пошуку, що мультфільми для дітей про безпеку. І там буде не тільки про випадіння з вікон, а й взагалі про будь-які інші небезпечні фактори, які можуть бути вдома. Це сірники, це розетки, це будь-все, що інше. І тим самим чином вікна. Якщо це більш маленькі дітки, які ще не усвідомлюють, то звичайно, що з ними потрібно просто знаходитись постійно поруч. Або дуже часто психологи, з якими ми співпрацюємо, рекомендують все ж таки встановлювати біля вікон якісь картинки, зображення, які там демонструватимуть дитині, що тут не можна бути. От умовно якісь обмеження, щоб дитина розуміла маленька, що сюди не можна підходити. І тут взагалі не варто бавитися. Є такий момент.
Так, ми щодо того, як розмовляти, як пояснювати дітям, що це небезпечно, ми це обговорили, так. І як тепер вибудувати дорослу увагу у побуті, тому що усі, як відомо, зайняті переважно у гаджетах, так, у справах, у домашніх або робочих вдома. Також усі розуміємо, що дистанційна робота з 2020 року, тим паче, так, вона доволі популяризована.
Угу. Ми взагалі рекомендуємо батькам включати дітей в їхню побутову діяльність. Тобто разом із ними щось робити. Звичайно, що це, можливо, сповільнює рух, сповільнює наш темп життя, але це буде цікавіше, дитина буде включатись в домашню роботу, розуміти, де є небезпека, де небезпеки немає. Також особисто від нас ми рекомендуємо часто це дитячі садочки для маленьких, різні табори і, звичайно, що навіть від поліції є поліцейські табори дитячі, куди ми включаємо діток. Ми проводимо активну різну профілактичну кампанію, яку ми висвітлюємо в соціальних мережах, що у нас буде такий захід і як для наймолодших, і так для найстарших. Тобто таким чином ми можемо в цілому організувати побут навколо нашої дитини, щоб вона і допомагала, і не стала жертвою, от, наприклад, якогось нещасного випадку і не травмувалася. І, звичайно, що ми завжди говоримо про те, що потрібно все ж таки дуже багато максимально уваги приділяти дітям. Навіть якщо в нас не вистачає часу, десь знаходити цю хвилинку, щоб приглянути за своєю дитиною. Або ж, як ми вже говорили, облаштувати простір таким чином поблизу дитини, щоб був час хоча б на декілька хвилин залишити її саму без нагляду. Тому що повну відповідальність за життя та здоров'я дитини несуть виключно її батьки, законні представники або опікуни. І батьки понесуть як адміністративну відповідальність у разі якогось нещасного випадку за участю дитини, а якщо ж цей випадок у нас є трагічним, це вже може бути кримінальна відповідальність, тобто як або протокол, або відкривається кримінальне провадження. Тобто це для того, що є й певні механізми впливу в подальшому також на батьків, які не довиконують належним чином свої батьківські обов'язки, навіть якщо це здається, що випадково випав з вікна. Ми все ж таки говоримо про те, що згідно чинного законодавства батьки мають повністю опікатися своєю дитиною і несуть за нею повну відповідальність.
Так, абсолютно. Ось ми поговорили, що за статистикою випадіння дітей з вікон, так, трапляються з невисоких поверхів.
Угу.
Так, але статистика – це цифри, це сухі цифри, так, але коли трапляється така трагедія, вона унікальна і дійсно ось у масштабі однієї одиниці це вже трагедія, це страшне горе. І щодо цього є певне питання щодо балконів та лоджій. Ось є, які особливі ризики та профілактичні кроки ви радите для тих, хто мешкає у багатоповерхівках?
Ми взагалі радимо дітей самих не залишати взагалі на балконах та лоджіях і максимально обмежити доступ дітей до них, навіть діти, які віком вже є підлітками. Якщо ми говоримо про випадіння з вікон як випадок такий трагічний, так, який випадковий, то є ще не випадіння вікон, а з вікон, а умисне, коли діти випригують з них там через вплив тіктоку, якісь там особисті тривоги, які батьки не помітили, або взагалі дорослі, які поруч не помітили. От і балкони, і лоджії – це найбільший такий ризикований момент, де дитина дійсно може як випадково, так і умисно піти і десь виплигнути. Тому ми говоримо про те, що важливо взагалі обмежити туди доступ і навіть підліткам проговорювати про те, що краще залишися в кімнаті, або давай разом з тобою я піду, ми там відпочинемо, щоб я бачила, чим ти займаєшся і що ти робиш. Тому що, на превеликий жаль, нові виклики – це не тільки ми от говоримо про дійсно про нещасні випадки, а є і діти дійсно, які в підлітковому віці часто намагаються щось з собою зробити. Це такі випадки є, на превеликий жаль, і ми також про це проговорюємо, що дуже важливо бути поруч з дитиною в незалежності від її віку. Один рік їй чи 17 років – це ще дитина, і важливо звертати увагу на будь-які її зміни у поведінці, як у емоційному, так і взагалі харчові там якісь особливості.
і будь-що інше. Багато чого може сигналізувати про велику проблему. Тому і ми говоримо, що лоджія, балкон – це максимально стоп ні, без дорослих, без батьків взагалі в жодному разі, навіть дорослій дитині. Тим паче, що дорослі, я знаю, що у нас були випадки, коли підлітки збирались компаніями, також десь вдома на балконах, лоджіях, зловживали або алкогольними напоями, або тютюнові вироби вживали, скарги починались від сусідів і починалась далі у нас отака історія от наша про правопорушення. Тому балкони і лоджії взагалі повністю ні, виключно під наглядом батьків. Лише так. І там є ризики не тільки випадіння, ще пошкодження будь-якого можна на вулиці, ну, де відкритий такий доступ, можна пошкодитися самій дитині.
Так, дійсно, ось достатньо важливо пояснити дітям маленьким, що балкон або лоджія – це не дитячий небезпечний простір.
Угу.
З підлітками, я думаю, на мої переконання особисте, так, це доволі така складніша вже робота йде, тому що підлітки можуть і захоплюватись усілякими руферами, котрі там підкорюють висоти, і пробують також повторювати це, що, знаєте, отримувати певну дозу адреналіну або якесь певне самоствердження через однолітків, від однолітків.
Угу. Угу. Угу.
Так, дійсно, і тут треба працювати над підлітками, це вже більш така складна робота. Ми обговорили питання щодо дітей, обговорили питання щодо дорослих та опікунів. Розкажіть, будь ласка, ось які мають дії бути для сусідів та перехожих? Ось якщо вони побачать дитину на підвіконні, котра стоїть на підвіконні, який алгоритм безпечного втручання?
Угу.
Тому що, мені здається, якщо людина буде, котра внизу або з сусіднього балкону, кричати, дитина може злякатися і зробити тільки гірше.
Угу. Ми взагалі рекомендуємо в таких випадках, якщо це сусіди і вони знайомі з цією родиною, негайно телефонувати дорослим або батькам та повідомляти, що зараз на підвіконні є дитина. Якщо не треба кричати, тобто гучно, щоб злякати дитину, а є можливість просто з нею встановити контакт та поговорити, почати з нею розмовляти, але дуже обережно, без будь-якого тиску, там, запитати банально ім'я, як у тебе справи, чи тобі потрібна допомога, а де твої батьки, тобто якісь такі речі. Дитина може дійсно злякатися і заховатися назад в кімнату, там, в приміщення, або ж почати розмовляти і розповідати, чому вона тут на підвіконні. І в процесі розмови можна буде зрозуміти, де дорослий і кого далі кликати на допомогу. Якщо ми розуміємо, що не можемо встановити контакт з дитиною, але є вільний доступ до під'їзду, можна піднятися в цю квартиру, постукати у неї, щоб зрозуміти, чи є взагалі там дорослі, і, можливо, когось покликати, щоб вони звернули увагу, що на підвіконні зараз є дитина.
Якщо ситуація критична, наприклад, дитина вже починає вилазити з вікна на дерево. Наприклад, у нас були випадки, коли діти вилазили з вікон на дерево, щоб за котиком банально. Знову ж таки, в таких моментах ми невідкладно намагаємося встановити словесний контакт, не виходить, це однозначно номер 101. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій, яка вже буде приїздити і рятувати. Вже від них надійде виклики до швидкої і до нас, для того, щоб ми реагували у співпраці і протидіяли ось цьому нещасному випадку. Якщо ж не вдається ні встановити ні контакт, і закритий доступ до під'їзду, і ми розуміємо, що треба щось робити негайно, знову ж таки телефонуємо в екстрені служби, і це треба говорити чітко на підвіконні або там вже з вікна зараз виглядає маленька дитина. Незрозуміло, чому вона так, і говорити, що терміново потрібна допомога. В таких випадках, як правило, час прибуття на цей виклик до 7 хвилин по місту. Тому швидко приїде поруч, яка буде ближайша поліція або Державна служба з надзвичайних ситуацій, яка вже буде вживати відповідних заходів реагування. Тобто ми рекомендуємо, звичайно, звертатися одразу на 101, як рятувальники, але у випадку там чого можна завжди також телефонувати на 102. Поліцейські аналогічно виїздять і реагують на такі от нещасні випадки. І повідомляти про це, тобто не проходити повз, не залишати дитину поза увагою. І частіше за все ми чуємо від людей, що вони говорять, це не моя справа, ми зараз посваримося, це моя сусідка, вона виховує дитину, знає, як краще, хай сидить де хоче. Ні, все ж таки ми дорослі, ми несемо повну відповідальність взагалі за те, що навколо нас відбувається, і дуже важливо своєчасно зреагувати та надати допомогу тому, хто це дійсно потребує.
Дарино, а чи проводить відділ ювенальної превенції такі інформаційні заходи або кампанії з ОСББ та керуючими компаніями ось у багатоповерхівках?
Ми взагалі активно співпрацюємо більше з батьківською громадою, з родинами, з вразливими категоріями населення, але враховуючи, що є така от ситуація зараз на сьогоднішній день, ми починаємо поступово входити ось в цей контингент, де є ОСББ, щоб проводити, скликати сусідів і проводити цю роз'яснювальну роботу. Однак зазвичай трапляється так, що мешканці будинку, в когось одного є дитина, всіх інших дітей нема. Їм не завжди цікаво ця тематика і не завжди люди відвідують і готові слухати. Тобто в кого немає маленьких дітей або вони навіть є, люди думають, що мене це ніяк не стосується. Я слідкую за дитиною, але це дійсно може бути будь з ким. Тому ми дійсно закликаємо і говоримо про те, що доєднуйтесь до наших інформаційних кампаній. Ми розкажемо, пояснимо прості речі простими словами, але це буде дуже корисно і інформативно. Ми, звичайно, що намагаємось проводити якісь цікаві акції, виходити в місто, в місця великого скупчення людей, привертати увагу людей, роздавати інформаційні буклети та говорити про цю проблему. Але, знову ж таки, дуже складно, коли аудиторія не цікавиться цим питанням, вони, наприклад, звертаються до нас з інших. Ми можемо прийти говорити про нещасні випадки за участю дітей, а люди підходять, задають питання там по іншим напрямкам, там от у мене є якась справа, в мене то-то, то-то. Тому дійсно дуже складно привертати увагу людей і говорити ось про цю проблему. Тому ми сьогодні намагаємося дуже доступно, дуже просто говорити ось про такі важливі моменти.
І наостанок, Дарино, а що кожна сім'я може зробити вже сьогодні ввечері? Ось ваш короткий чек-лист на холодильник магнітиком.
Я думаю, що сьогодні ввечері кожна сім'я може обійняти один одного, отримати позитивні емоції перед тим, як поговорити про важливе таке питання, як безпека у побуті. І, звичайно, що ми рекомендуємо повісити десь на видне місце, як правило, це холодильник, куди всі підходять часто, повісити туди правила, що я поважаю своїх батьків, своїх дітей, свою сім'ю, ми дотримуємось правил безпеки, ми не виглядаємо у вікна, ми не суємо пальці в розетку, ми там не користуємося якимись небезпечними речами. І ми проговорюємо ці правила щовечора, наприклад, за вечірнім столом всі разом. І нагадуємо один одному, навіть дорослі нагадують один одному, щоб дитина розуміла, що це важливо і для батьків, а не тільки для неї, про ось такі базові правила безпеки. Не тільки про вікна, а й взагалі про все те, що нас оточує, що може становити небезпеку.
Дарино, я дуже дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого ефіру марафону «ПростірСвободи», і ми дійсно поспілкувались про найголовніше, про життя та безпеку наших дітей. І це дуже важливо. Дякую вам.
Дякую.
Ну що ж, дорогі друзі, і я хочу нагадати, що у нас у гостях була інспекторка відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області, старший лейтенант поліції Дарина Довгопола. І ми, звісно, поговорили про найважливіше.